Папа. Пап. Мама, мама, пока.
Так, колеги, працівники, всім привіт. Сьогодні у нас яке це двадцять друге, двадцять друге червня. Пішов у нас у мене другий укіс сіна. Після першого, скажу так, що ми єлі тиждень, коротше, відходили. Трохи його забагато на руки. Все-таки наважився я купити собі помічника.
Пап, на воду.
Купив я собі отаку штуку. І помічника такого з собою завжди беру. Купив я собі отаку штуку. Claas markant сороковка. Не знаю, ніколи не тюкував, ніколи не приходилось тюкувати. Так, приблизно уявлення маю, як воно повинно бути. Але треба пробувати трену-, тренуватися. Зараз буду. Є в мене вся травичка, хто пам'ятає, дармове моє сіно. Виїхали на тест-драйв. Зараз подивимося, як воно буде. Будемо пробувати і побачимо, наскільки мені буде легше на руки. Так, ну що, погнали, зараз трошки щось підзнімемо.
Значить, дивіться. Все лежить, все стюковано. Перше, що мені не сподобалося. Значить, дивіться, тюки були настро... налаштовані на ось такий розмір маленький. Я пройшов тут трохи. Мені не сподобалося. Добавив я більше. Зараз покажу, чим я додав. Тут маленькі, коротенькі. В принципі, їх якщо самому грузити, то це нормально. Це нормально. Так. А я їх додав трохи в розмірі. Зараз покажу навіть, наскільки вони відрізняються. О, такого. Отакого. Так, далі. Одна сторона у мене погано натягувалась, одна нормально. Там теж підтягнув пружини, підтягнув пружини, щоб більше набивало другу сторону, бо стояло, виходить, на одну сторону перекос. Це, в принципі, теж забрав. Зараз покажу.
Зараз покажу. Ось цей тюк, який вже був налаштований в кінці повністю. Ось бачите, рівненький, рівненький і збитенький. Те, що потрібно. Значить так. Е, налаштував я ось ці пружини, порегулював, попідтягував, щоб рівномірно набивало на дві сторони, а не отак на перекос, так як воно було. Далі викрутив цього болта. Викрутив цього болта для того, щоб був довший тюк. І в принципі все. Да, ще у нас два промахи є. Перший. Я зробив дуже великі валки. Дуже великі валки. Він не міг його брати за походом, я постійно на щепленні їхав. Цього не треба так робити, треба їх було розбити на чотири і було б взагалі шикарно. Так, зараз ми ще перерахуємо їхню кількість, того що оцей датчик, що тут є, він в мене показує по факту, не по факту, показує дев'ятнадцять тюків і він стоїть на місці. Хоча він після того ще зробив два тюка. Зараз перерахуємо і будемо бачити, скільки. Бля, що це причепилося до мене? І будемо бачити, скільки ми натюкували. Ну, скажімо так, це не руками, великий плюс є. Це все приловчиться. І не взяли ми габлі. Нам треба було взяти габлі і було б все хорошо. Ми б цю, та, що лишалося, просто попідкидали би. А так ми габлі профукали. Профукали. Ну нічого. Так. Хорошо. Значить так, ми грузимося, веземо додому. Зараз покажемо, що, напевно, як будемо їхати, що ми привезли. І на цьому буде наше відео закінчуватися.